Я тут давно уже.
Вітаємо вас, Олександр.
Я также вітаю.
Як ви тут живете?
Мовчки.
Стріляють часто?
Та обов'язково, конечно.
Я бачу, що у вас побудований будинок із залишків військових ящиків.
Конечно.
Це росіяни покидали, так?
Сало. Да. Наші які цілі такі нормальні позабирали.
Чоловік побудував собі будинок із залишків військових ящиків, в яких були боєприпаси. Тобто зібрав, збив, отак от живуть люди і отак от виживають.
Так, ну дана ділянка, по-перше, де ми знаходимося, вона перевірена. Тут, зі слів місцевих, стояла реактивна артилерія. Тобто ми можемо бачити ящики, які сюди понаносили, з них вже і дома собі побудували, сараї такі. Коли ми приїхали сюди на ділянку, ми поспілкувалися з місцевим. Він нам розповів, що до того, як сюди зайшли кацапи, це було озеро, тут було багато риби. Тут сюди люди приїжджали на рибалку, вон пірси є. Коли вони почали тут собі будувати позиції там з тієї сторони, вони перебили канал, вода сюди не поступала, вона висохла. Ми вже озеро це почистили, десь біля 20 гранат знайшли.
Чому гранат так багато?
Місцеві казали, бо кацапи сюди кидали гранати глушити рибу.
Глушили рибу, потім жарили і їли.
У них немає рук немає, удочка і не вміє користуватись. Кидає гранату. От ми більше 20 штук знайшли на цьому озері.
В одному із випусків «Техніки, що рятує» ми розповідали про піротехнічні машини важкого типу, які перевозять великогабаритні боєприпаси, такі як авіабомби, залишки дронів та ракет. На прифронтових деокупованих територіях ще одним величезним викликом для місцевого населення є касетні боєприпаси, артснаряди, протипіхотні, протитанкові міни. Вони менші за розміром, але є смертельно небезпечними. Для їх перевезення використовують іншу техніку – піротехнічні машини легкого типу. І вже про особливості цієї техніки ми розпитаємо у тих, хто щоденно працює на ній. Хлопці, привіт!
Це кабіна для перевезення особового складу.
Я так розумію, тут є радіостанція, є навігатор для того, щоб чітко прибути на місце, обладнаний навігатором, так?
Станція, навігатор. Ну, так. Да.
Тут, я так розумію, розміщується особовий склад.
І в основному в цьому автомобілі дві людини.
Дві людини. Але місце є не більше.
Але місце не більше, так. Відсік для переведення обладнання. Тобто обладнання, яке ми використовуємо, це в нас є бензопила, бензокоса, лопати.
Для чого нашим піротехнікам бензопила?
Ми виконуємо завдання в різних ділянках місцевості. Тобто це може бути там так само завалені дерева, тобто все, щоб пройти техніці чи саперам було удобно проходити.
Отакі от таблички тут. Це так звані, я так розумію, маркувальні знаки.
Маркування так. Це при маркуванні території, коли ми проходимо, позначаємо, де безпечна, небезпечна територія.
Дивіться, увага, міни. Вони бувають, я бачив, що вони бувають і прямокутні, я бачив, що вони бувають і такі трикутні. Але ще раз хочу наголосити, що якщо ви бачите отаку от табличку, в жодному разі заходити за таке маркування заборонено, не можна, тому що це смертельно небезпечно. Скажіть, що це за чоботи?
Ну, це протимінні чоботи. Ну, у разі здетонування міни на сапера використовуються такі протимінні чоботи. Тобто, коли просто наступити ногою, ну, зрозуміло, що буде. А коли в чоботях, то воно основний удар чоботи візьмуть на себе.
Як, правильно так вставляється? Нічого важкого абсолютно немає. Все, один чобот готовий. Дуже, дуже просто. Дуже просто і пішов. Я тепер розумію, для чого ці чоботи потрібні. Для того, щоб мінімізувати наслідки вибуху, наприклад, протипіхотної міни, така як ПФМ-1 або ПМН, на нижню частину кінцівок. Тому що якщо стати ногою на міну, то частину ноги може відірвати. Ці чоботи, вони, ну, по-перше, роблять площу дотику ноги з землею або небезпечною ділянкою менше. І друге, вони... Ой! Оп! <laughs> Так не можна робити.
Знімати чи так встати?
Не знаю, так не встану. Треба тримати рівновагу. А якщо ти не тримаєш рівновагу і поведеш ногою, то можеш впасти. Ну так зі мною і сталося. Певні навички ходьби на цих чоботах повинні бути, але в цілому вони зручні. І зручно одягаються, і дуже швидко.
Зараз його відкриють.
Ух ти! А нащо взагалі отакі от ребра?
Ну, коли ми будемо підніматися, щоб не...
Тобто на неї можна стати.
Так.
Я можу стати зараз?
Так, звичайно.
Так, дійсно зручно. Просто раз і ти вже на місці. Я вже бачу, тут є певна кількість вибухонебезпечних предметів, я так розумію, це урожай за сьогодні.
Чи було виявлено?
Сергій, давай познімаєш.
Це те, що хлопці сьогодні вже назбирали. Можете прокоментувати, що ви сьогодні назбирали? Я вам теж допоможу. Що тут є?
Ручні гранати, гранати до підствольного гранатомета ВОГ-25, вони відносяться до першої категорії, тобто які можливо транспортувати.
Що значить категорія?
А вибухонебезпечні предмети другої категорії – це ті, які ми не можемо навіть до них доторкнутися. Ми їх виявили, побачили, тому що в разі на них якусь дію вони можуть несанкціоновано спрацювати.
Тобто їх можна або підривати на місці, або, можливо, застосовувати роботизовані комплекси.
Так.
Такі машини використовуються для транспортування вибухонебезпечних предметів, але для того, щоб їх знайти, працюють не тільки піротехнічні підрозділи, а залучаються ще й роботизовані комплекси. Про один із таких роботів нам розповість Віталій. Віталій, я вас вітаю.
Цей робот можна застосовувати на будь-якому типу місцевості, в дощ, в грязь, він піднімається по сходинкам, для нього нема ніяких преград.
Знаєте, я дивлюся на цей пульт, ну це реально пульт від PlayStation. От, <laughs> зверніть увагу, пульт від PlayStation, яким ми керуємо в реаліях роботом-розміновувачем.
Це реально пульт від PlayStation. Нажимайте сюди.
Нажимаю.
Тепер оцей.
Так. Одразу наголошу, що зараз ми будемо використовувати макет для того, щоб показати можливості цього робота. Потужність робота достатньо висока, тому що підняти 120-мм снаряд – це не так просто, а робот виглядає таким тендітним. Як часто залучається ця машина для проведення робіт?
Ну, даний автомобіль у нас залучається кожен день. Навіть коли ми приїхали на ділянку, де працюємо, проводимо обстеження, виявили ВНП другої категорії. І транспортувати його заборонено. А даний автомобіль у нас привозить вибухові речовини, засоби підриву, тому що тільки їм ми маємо право їх возити. Тобто у нас немає такого, що даний автомобіль стоїть вдома, а ми катаємося одною машиною.
А як часто ви залучаєтесь саме по розмінуванню у дворах, у житлових будинках і так далі? Чи є якийсь план у вас, чи якісь заявки?
Наприклад, на даний момент у нас Є 8 заявок від населення, невідпрацьованих. Тобто зараз ми будемо на них виїжджати. І в залежності від того, ну, до кожної заявки ми підходимо індивідуально, тому що у нас там є от частина граду, наприклад, написана.
Я зрозумів, дивіться, частину граду, снаряд у полі, лежить нерозірваний снаряд. Скільки на це часу витрачається?
І тобто, чи я зроблю сьогодні одну заявку, чи три, це все залежить від випадку, коли вже будемо на місці і будемо бачити, що там робиться.
Дякую, ми не будемо вас затримувати. Я так розумію, вам вже треба їхати працювати по цим заявкам.
Так, звичайно.
Тоді я бажаю, щиро бажаю вам, Анатолію, вашому розрахунку успіху і бережіть себе, будь ласка.
Дякую, навзаєм.